Ситуація в об'єднаній системі залишається складною, ще більше ускладнилася після обстрілів енергетичної інфраструктури минулої ночі, які знову здійснили росіяни. Пошкоджена низка енергооб'єктів по різних регіонах. У зв'язку із цим вчора були терміново запроваджені графіки погодинних відключень, хоча ще напередодні їхнє застосування не планувалося. Це був вимушений крок, і е, сьогодні ми також маємо доволі, ну, я б навіть не сказала, що жорсткі, скоріше складні трохи для розуміння графіки. Е, тому ми намагаємося все розписувати словами, а не робити е, якісь малюночки чи таблички, бо, скоріш за все, споживачі можуть просто заплутатися. Е, чому багато змін? Саме через те, що ситуація складна, вона зараз залежить від цілої низки факторів. Приміром, сонячна погода, активніше працюють сонячні електростанції, значить, немає потреби в такому великому обсягу обмежень, обмеження стають м'якішими. Сонце заходить, знову потрібно повертатися до більш жорстких обмежень. Це все спричинено складною ситуацією. Загальну картину бачить диспетчер об'єднаної енергосистеми НЕК «Укренерго». Саме на підставі загальної картини вони роблять висновки, чи можна пом'якшити, чи треба зробити більш серйозні обмеження. Всі ці зміни ми викладаємо на нашому сайті. Наразі, оскільки змін багато, ми перейшли до практики повідомлення публічного, в тому числі в новинах, на телеграм-каналі та Фейсбуці, тільки про ті зміни, які створять для споживачів додаткові незручності. Тобто, якщо не було заплановано відключення якоїсь групи споживачів, а тепер є потреба це зробити, ми повідомляємо про це в обов'язковому порядку, публічно на всіх ресурсах. Якщо мають місце якісь ситуативні покращення, і ми навіть не можемо спрогнозувати, як довго вони триватимуть, ми цю інформацію, тобто оновлений графік, викладаємо на сторінці на нашому сайті «Графіки відключень». Наразі для зручності пошуку на стартовій сторінці у верхній частині ми створили додаткову таку кнопочку «Графіки відключень» називається, між населенню і підприємством. Якщо зайти туди, можна побачити усі оновлення, усі зміни, у тому числі і найактуальніший графік. Іншими словами, якщо раптом у вас мали вимкнути світло, але не вимкнули, і ви хвилюєтеся чому, ви завжди можете зайти на цю сторіночку і перевірити, можливо, вам на півгодинки, на годинку пом'якшили обмеження. Ще раз повторюся, якщо йдеться про погіршення, обов'язково інформуємо, адже наші клієнти мають якимось чином спланувати подальший свій день.
Ми розуміємо, що це незручно, бо це постійно перебудовувати свої плани, але ну, така ситуація наразі в об'єднаній енергосистемі. Це, на жаль, не наша забаганка. Така склалась ситуація.